Чоловіки, які зіпсували стосунки з дивовижною дівчиною чи дружиною, як ви живете зараз? Щоразу, коли я бачу когось, хто нагадує мені про неї, це немов удар реальності в груди. У мене те ж саме, і це через 3 десятиліття. Я іноді дивлюсь на те, чим вона займається, і розумію, що хотів би робити це з нею. Мене пронизує колючий біль докорів сумління щоразу, коли я дозволяю собі зупинитись і подумати про неї. Нічого жахливого не сталося, я просто не усвідомлював, що вона була тією єдиною в моєму житті, поки не стало надто пізно, і нічого вже не повернути. Ось так. Ми з чоловіком розлучились трохи більше 2 років тому через його алкоголізм. Зрештою, він пройшов реабілітацію, програму діалектично-поведінкової терапії і, залишаючись тверезим більше року, постійно відвідував індивідуальну терапію та зустрічі Smart Recovery. Він взяв на себе відповідальність за свій вибір, а потім знову почав шанобливо і повільно залицятись до мене, робити компліменти і дарувати квіти, коли забирав та висаджував дітей, прибирати на кухні, коли я зрештою запросила його залишитись на вечерю тощо. Це довга історія, але ми знову з'їхались наприкінці жовтня. Я, звичайно, не можу стверджувати, що всі стосунки можна налагодити і що кожна жінка готова пробачити. Іноді буває занадто пізно, але дуже часто все, що потрібно, це проявити належну турботу і докласти зусиль, щоб стати кращими. Моє життя просто жахливе. Всі мої колишні мали рацію, коли покидали мене. Насправді, у мене зараз все дуже добре. Я багато чому навчився з того досвіду і виріс як особистість. Дякую, що запитали. Моє життя дуже всрате. У неї все гаразд, вона щасливо одружена і має дитину, тож я за неї радий. Найкраще, що я коли-небудь робив для неї, це відпустив її, коли все зіпсував. Я досі кохаю її, хоча ми не спілкуємось вже багато років. Ми дуже довго були разом, і я бажаю їй щастя. Розлучились через життєві обставини, хоча дуже кохали одне одного. Після цього я впав в депресію на кілька років і так і не оговтався. Цього року виповнюється 10 років з часу нашого розлучення. Мені було близько 25, коли це сталося. Відтоді я зустрічався з багатьма дівчатами, але ні з ким не відчував такого зв'язку, як з нею. Я не чоловік, але покинула милого і люблячого хлопця, тому що була ідіоткою. Одразу ж стрибнула в стосунки з іншим чуваком, який виявився найгіршим у моєму житті, ставився до мене як до лайна і показав мені, що таке насправді погані стосунки. Зараз я вільна і самотня. Я рухаюсь далі, але іноді згадую про нього, і мені цікаво, як у нього справи. Дуже сподіваюся, що він не взяв це близько до серця, і маю надію, що у нього буде дивовижне життя.
Кожне розставання вбивало мене морально. Я завжди страждаю, поки час не допоможе згладити біль. Тоді вони стають просто приємними спогадами, бо навіть на погані стосунки я дивлюсь крізь рожеві окуляри. Людям, які не можуть забути своїх колишніх, слід пам'ятати, що наступна партнерка не буде заміною один до одного, а буде неповторною особистістю. Незабаром ви зрозумієте, що вона привносить в стосунки те, чого ніколи не робила ваша колишня, і навпаки, і цінуватимете її саме за це. Буду читати кожну відповідь, поки не знайду тут свого колишнього. Коли я бачу плачі цих чоловіків, мені стає до болю зрозуміло, чому ринок знайомств перетворився на відстійну яму. Більшість чоловіків ніколи не проводять жодної внутрішньої роботи, щоб знову стати емоційно доступними. Вони вічно тужитимуть за примарною колишньою, яка або порвала з ними на рівному місці, або вони ставились до неї як до лайна, поки їй не набридло і вона не втекла. Скільки дивовижних жінок вони зустрічали після цього, але то була не вона. Йой. Я не кажу, що жінки так не поводяться, але частіше саме чоловіки уникають самоаналізу та відповідальності як чуми і можуть прожити ціле життя, не розібравшись із власними емоціями. Уявіть собі, що ви ходите заміж за чоловіка, який не так уже й приховує той факт, що одружився з вами, бо не зміг бути з тією, яку дійсно хотів. Боже, врятуй мене від такого сумного життя. У 18 років я зіпсував стосунки з дівчиною, з якою хотів би одружитись. Мені знадобилось майже 10 років, щоб забути її, але за цей час я став тією людиною, якою хотів бути для неї. Близько 2 років тому знову почав зустрічатись з дівчатами. Тепер я готовий до стосунків назавжди. Я б не хотів, щоб склалось інакше, бо тепер я справді знаю, як себе поводити. Ми розлучились в 19, вона була чудовою дівчиною і стала чудовою жінкою. А я вештався з так званими друзями, і це було жахливо. Ми випадково зустрілись в 32, почали спілкуватись і нещодавно заручились, а в жовтні одружимось. Я дякую за кожен день, проведений з нею. Я був надто молодий, щоб зрозуміти, як чудово я жив, тому ми розлучились, щоб я зміг вирушити у мандри світом та розім'яти ноги. 4 роки самотності допомогли мені усвідомити, що світ трохи переоцінений, якщо поруч немає людини, з якою можна його розділити. Я повернувся назад, ми відновили стосунки, тепер нас троє, і я ніколи не почувався щасливішим. Відредаговано, третя людина в цьому сценарії – моя дочка, тому що ми одружились і у нас народилась дитина, бо деякі люди подумали, що ми поліамори.
Вона була коханням мого життя, і я досі пам'ятаю день, коли ми познайомились 13 років тому. На жаль, у нас нічого не вийшло, і я зробив кілька помилок, які не міг собі пробачити після 5 років стосунків. Тому ми розлучились. Зараз моє життя змінилось. Раніше я думав, що будуть інші жінки, як вона, але тепер зрозумів, що їх не існує. Я занурився у свою кар'єру, переїхав до іншого міста у пошуках кращої роботи і зараз подорожую світом. Я побував у понад 10 різних країнах, добре заробляю, маю власну квартиру в нашому рідному місті, і життя здається чудовим, на перший погляд. Однак я би проміняв все це на можливість повернутись в минуле, побачити її знову і отримати ще один шанс. Я втратив навіть можливість спілкуватись з нею після того, як з'їхав з глузду після нашого розставання. Я зрозумів, що накоїв, але було вже запізно, а вона вже не хотіла мати зі мною нічого спільного. Ця жінка назавжди залишиться в моєму серці. Я думаю про неї самотніми ночами, коли подорожую, сидячи наодинці в готелі, і досі іноді плачу. Скоріш за все, більшість з них навіть не усвідомлювали, що втратили щось надзвичайне. Просто вони занадто егоцентричні. І так, я кажу це з власного досвіду. Жахливо. Моє життя погіршується протягом кількох останніх років і стає все більш очевидно, що воно більше ніколи не буде таким же чудовим, як було з нею. Чудово. У мене було троє серйозних стосунків. Перші в старших класах. Вона була красива і дивовижна, а я був молодий і тупий. Тож, звісно, я все зіпсував, думаючи, що можу знайти кращу. 4 роки пішли коту під хвіст. Трохи пізніше я зустрів іншу дивовижну жінку. Я став старшим, але не розумнішим, і знову добряче напартачив. 5 років на вітер. Після цього я, ви не повірите, зустрів найдивовижнішу жінку, яку коли-небудь носила земля. І цього разу я вдягнув на її палець обручку, став батьком, і ми живемо разом вже майже 20 років. Минуло майже півроку, а я досі відчуваю провину і жаль, здебільшого через те, що ми не розірвали стосунки раніше, перш ніж зародилась якась глибока образа. Якби ми це зробили, то, можливо, змогли б врятувати нашу дружбу. Ми знову разом. Мені знадобилось лише 9 років і один невдалий шлюб, щоб набрати сміливості і розповісти їй, що я насправді до неї відчуваю. 6 років з колишньою і 3 роки на відновлення себе емоційно і фінансово. Не так багато часу я витратив на те, щоб переосмислити свою поведінку.
Непогано, я визначив, що робив неправильно, і виправив це, тому моя теперішня дівчина дивиться на мене так, ніби я найкращий чоловік у світі. Що мене дійсно турбує, то це те, що я не можу загладити свою провину перед тією, хто дійсно на це заслуговує, перед людиною, яка була зі мною в найгірші часи, але тепер у її серці лише ненависть до мене. Іноді, коли зустрічаюсь з моєю теперішньою дівчиною, я не можу не думати про те, що колишня отримала б від цього величезне задоволення, і кілька разів навіть плакав. Це відстій, але таке життя. У мене все добре, але на це пішло багато часу. Зараз ми обоє щасливі в шлюбі з іншими людьми. Мені дуже пощастило, що я оговтався, і бачу, що вона робить те ж саме. Вона вічно житиме в моєму серці, але іноді кохати – це бажати, щоб хтось був щасливий з кимось іншим, а не з тобою. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як ви живете після розлучення з коханням всього свого життя? Напишіть в коментарях.